Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Дякую, що заходите, підписуєтесь, ставляєте вподобайку. А сьогодні я б хотіла з вами поділитись рецептом, як я роблю половинки із перців, запікаю. Ось такі половинки перцю ми підготували. От, і будемо готувати начинку. А для того, щоб вона була соковита і смачна, то ми додаємо помідорчик. Так. Твердий сир натерли на дрібну терку. Так. І укропчик. А потім ми додамо ще любимі спеції і сметанку, щоб був такий вершковий смак. Ось така в нас вийшла соковита начинка. Тут і помідорчик, і сметанка. Я свої любимі спеції додала. От, укропчик, сир. І зараз ми ось начинимо ось так половиночки. Ось так. І будемо запікати. А потім в кінці іще присипати тертим сиром. Ось такі перчики ми начинили. І зараз будемо ставити в духовочку випікатись десь на 30 хвилин. А потім в кінці посипати ще сиром, я покажу, і будуть вони вже готові смакувати. І так присипала зверху сиром. І зараз знову ставлю, щоб запеклися, і все. Ось і готові вже наші перчики. На цю порцію пішло 5 штук, розрізаних напополам. Начинка дуже соковита. Я, мабуть, не сказала на початку відео, що це куряча грудка в основі. Ну, а повністю рецепт я опишу в описі під відео. Ну, а зараз до побачення, до нових рецептів!